Всім привіт! Сьогодні я розкажу, як за одну хвилину ви можете заробити легко плюс сто тридцять гривень, якщо у вас є на вашій карточці десять гривень. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост з телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, ми будемо заробляти на платформі Slotor. Це свого роду казино. Все, що вам необхідно зробити, це перейти за моїм реферальним посиланням, зареєструватись на сайті та пройти верифікацію, і за це ви отримаєте на свій баланс вісімдесят гривень виводних. Далі ми в розділі бонуси промокод вводимо слово «Хайомугрець» і отримаємо ще плюс п'ятдесят гривень. І оці от сто тридцять гривень загалом, які ми отримали, а саме вісімдесят гривень за проходження верифікації і ще п'ятдесят гривень за введення промокоду, то ці от сто тридцять гривень ми можемо вивести. Для цього нам необхідно просто закинути на платформу десять гривень для прив'язки карти і можемо відразу виводити свої кошти. Дивіться, зараз я перейду безпосередньо на цей от сайт і дивіться, для того, щоб вивести кошти за проходження верифікації, ми переходимо в розділ про реферальну систему. І тут є ось такий обмін ес ка на гривню. Нажимаємо на обмін. І для обміну потрібно, щоб у вас було на балансі там від десяти гривень. Тобто рекомендую вам наперед закинути сюди десять гривень. І ось бачимо, що в мене є двісті сорок. Я обмінюю, нажимаю на кнопку «Обміняти». І от ці от ес ка перевелись на мій баланс гривневий. Тобто їх я зараз можу вивести. Ось також в розділі бонуси. Ось тут, де розділ промокод, ми вводимо цей от промокод «Хайомугрець» та нажимаємо на кнопку «Активувати промокод», і у вас до балансу додається ще плюс п'ятдесят гривень. Далі ми виводимо свої гроші. Для того, щоб вивести, нам необхідно закинути на свій баланс десять гривень. Тобто нажимаємо на кнопку «Поповнити». Ось тут бонус-код, нічого не пишемо. Нажимаємо на кнопку «Поповнити», вводимо реквізити своєї карточки, з вашої карточки списується десять гривень, вони додаються на ваш баланс, і далі ми виводимо кошти. Так, нажимаємо знову ж таки на профіль, нажимаємо на швидкий вивід. І ось, дивіться, тут нажимаємо на кнопку «Добавити новий метод» і сюди вписуємо реквізити своєї карточки, тобто номер своєї карточки, і нажимаємо на кнопку «Добавити». І на цю от карточку, яку ви додали, ви зможете відразу вивести всі свої гроші. Хочу також сказати, що вони виводять гроші моментально, тобто якщо ви замовили на виплату, то буквально за п'ять хвилин вам вже прийдуть кошти. Також ви можете в розділі Реферальна програма «Запрошувати друзів». Ось про реферальну програму. Ось тут ваше є реферальне посилання. І за кожного запрошеного друга ви будете отримувати по вісімдесят гривень. Ось бачимо, я запросив вже сто дев'яносто одну людину, тобто вивів я досить трішки грошей. Ось історія транзакцій. <clears throat> Ви можете, в принципі, подивитися на мої ось платежі. Ось бачимо, що я нещодавно вивів вісімсот гривень, потім я вивів тисячу сто п'ятдесят шість гривень, тобто десь близько шести тисяч я вже вивів з даної платформи. І це я зауважу, що без жодних вкладень. Тобто не обов'язково сюди депозитити для того, щоб грати на платформі. Ви можете просто зареєструватись, пройти верифікацію, забрати халявні вісімдесят гривень, також ввести промокод і е, закинути десять гривень і вивести сто сорок гривень на свою банківську карточку. Тобто таким от простим чином ви можете на халяву заробити плюс сто тридцять гривень, а також запрошувати на платформу своїх друзів і за кожного друга отримувати по вісімдесят гривень. Другу необхідно просто пройти верифікацію на платформі, і ви за його отримаєте ці от вісімдесят гривень. Тобто все досить просто і найголовніше це те, що все працює. Це от промокод, який дає плюс п'ятдесят гривень. Я думаю, що він буде працювати лише до кінця цього дня, тому рекомендую вам обов'язково зробити дану акцію саме сьогодні, для того, щоб забрати не вісімдесят гривень, як завжди, а сто тридцять гривень. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.